Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! десятого березня на першій сесії В Ц М П чотирнадцятого скликання Сі Цзіньпін був обраний головою К Н Р і головою Центральної військової ради К Н Р. тринадцятого березня прем'єр Держради К Н Р Лі Цян на прес-конференції за підсумками першої сесії В Ц М П чотирнадцятого скликання заявив, що продовольча безпека Китаю загалом забезпечена і країна прагнутиме до того, щоб населення Китаю надійно тримало в своїх руках продовольчі гарантії. За його словами, Китай продовжує нарощувати потужності з виробництва зерна, зосередившись на двох ключових факторах в цьому аспекті – орних землях і насінні. Головне митне управління К Н Р зазначило, що з січня до лютого зовнішня торгівля Китаю продемонструвала позитивний старт, при цьому обсяг експорту досяг рекордного рівня за той самий період. За даними відомства, обсяг експорту збільшився на нуль цілих дев'ять десятих відсотка порівняно з аналогічним періодом минулого року, досягнувши трьох цілих п'яти десятих трильйонів юанів, і обсяг імпорту становив два цілих шістдесят вісім десятих трильйонів юанів, що майже на три відсотки менше, ніж за аналогічний період минулого року. Саудівська Аравія та Іран відновили відносини. Про це Сі Джі Ті Ен провело відповідне опитування. Більшість глядачів Сі Джі Ті Ен високо оцінила зусилля Китаю щодо відновлення дипвідносин між Саудівською Аравією та Іраном. За двадцять чотири години на запитання соціологів відповіли понад тридцять тисяч користувачів мережі. Понад дев'яносто три відсотки респондентів вважають, що угода між Тегераном і Ер-Ріядом допоможе зміцнити мир і безпеку на Близькому Сході. Ем Зе Ес Ка Ен Ер заявило, що починаючи з п'ятнадцятого березня акредитовані за межами Китаю органи, які здійснюють видачу віз, відновлять видачу всіх категорій віз іноземним громадянам. Так рішення було ухвалено з метою подальшого спрощення транскордонних поїздок. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!